Пані Валерія з донькою прийшла на могилу чоловіка. Третя річниця початку повномасштабного вторгнення для них – рана, яку неможливо загоїти.
Він пішов із початку повномасштабного вторгнення, як військовослужбовець, звичайно, це був його обов'язок, початок березня місяця і до вісімнадцятого, двадцять, вісімнадцятого січня двадцять третього року загинув. Такий етап, якби, дуже свіжий для нас. І третя річниця хоч і пройшла, два роки, як його нема, і ці дні для нас як і перші, абсолютно.
До могили сина підійшла і пані Ірина.
А п'ятого березня вже буде три роки. Сьогодні з рюкзаком пішов з дому і більше не бачили. одинадцятого ми його ховали разом з Тарасом. Самі перші, то від них почалося тут все. сорок три роки мав. Лишилась доця, жінка. Та якби не вони, то я б не знаю, що. Зварщиком від Бога ремонтував машини. Взагалі був такий жизнерадісний. Дуже добрий був.
Для вшанування подвигу українського народу у відсічі російської агресії в день третьої річниці повномасштабного вторгнення, який ще є національним днем молитви, ужгородці зібралися на пагорбі слави.
двадцять четвертого лютого – це трагічний день нашої історії, адже три роки тому розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ми втрачали, втрачаємо зараз най-, найдорожчих синів, дочок нашої держави. Закарпаття робить все максимально для того, щоб зустріти вимушено переселених осіб в бізнес, який сюди переїхав. Це наше завдання, і ми зробимо все для того, щоб ці люди, які сюди переїхали, ці військові, які тут реабілітуються, які тут проходять лікування, відчували, що за них дбають. Це наше завдання області, яка знаходиться далеко від фронту, але яка максимально відчуває біль Маріуполя, біль Бучі.
Той день, коли кожен почув «в Україні введено воєнний стан», різко поділив життя на до та після. Та попри масовані атаки з застосуванням різних видів озброєння, держава вистояла і продовжує свою боротьбу донині.
Вони сподівалися за три дні взяти Київ, але наш ворог не вчить історію, не знає, що українці – це волелюбний, незалежний народ. І дуже сумно, коли сьогодні ми приходимо сюди і бачимо, що кожного разу, з кожним роком, на жаль, в рази збільшується кількість наших загиблих героїв. Але ми зробимо все, щоб їхня е, їхня жертва не була даремною, і ми все-таки відстоїмо нашу незалежність, щоб наші діти, внуки і правнуки жили в незалежній, демократичній та європейській правовій державі. Слава Україні!
Тих, хто віддав найцінніше життя, захищаючи кордони країни, ушанували хвилиною мовчання. Національну молитву провело духовенство різних конфесій, що діють на Закарпатті.
Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Кожна людина найсильніша тоді, коли стає перед Богом, тому що тоді дає свою долю в руки всемогутнього Бога. Ніхто і ніщо нас не може вирвати з руки Господньої, ні висота, ні глибина, ні минуле, ні майбутнє, ні життя, ні смерть, каже апостол Павло. Тобто це справжня довіра до Господа, що Він може поміняти нашу ситуацію, може надихнути нас силою, мудрістю, благодаттю своєю і зберегти нас, дати нам майбутнє тоді, коли майбутнє не видно, дати нам силу тоді, коли ми безсилі, утішити наше життя і бачити і небесну перспективу нашого життя в руки Господні покласти наших рідних, котрі стали жертвою, котрі стали втратою у цій війні. Ми, християни, так підходимо до цього питання, і це дає нам сили.
Ушанували пам'ять загиблих і представники національних меншин Закарпаття.
Сьогодні вже третя річниця цієї жахливої війни, яку війну розпочала Російська Федерація проти нашої держави. І ми, як представники угорської національної меншини, разом із іншими представниками національно-культурних товариств Закарпаття, нашого краю, прийшли і вшанували пам'ять тих загиблих воїнів, наших братів, наших сестер, які віддали своє життя за найдорожче, за захист батьківщини. І ми цим також доказуємо те, що ми, угорці Закарпаття, так само переживаємо цю біль, яку переживає вся наша держава.
Відтак, ті, хто зібрався цього ранку на пагорбі слави, поклали квіти на могили військових. Завершили молитвою за Україну у виконанні заслуженого академічного закарпатського народного хору. двадцять четвертого лютого в Україні як Національний день молитви встановлено дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відповідною постановою Верховної Ради України.